Друзі, всім привіт! Я дуже радий вас вітати на своєму каналі із книжними подкастами. Сьогодні в нас з вами буде книга під номером 7. Вона також буде присвячена трейдингу і називається вона «Зональний трейдинг. Перемога над ринком» від автора Марка Дугласа. Ця книга, на мою думку, є досить таким цінним ресурсом для трейдерів, які прагнуть зрозуміти і опанувати мистецтво саме зональної торгівлі на будь-яких типах ринків. Автор пропонує зручний підхід до аналізу різних зон ризику, від яких залежить успіх інвестора. Книга ця наповнена практичними прикладами та наочними ілюстраціями, які допомагають вам краще зрозуміти впровадження стратегії зонального трейдингу. Сьогодні я буду радий з вами поділитися 9 висновками після того, як я познайомився з цією книгою. І якщо вони вам сподобаються, то ви можете більш детально з нею ознайомитись і вивчити і графіки, і ілюстрації, і приклади, які нам надає Марк Дуглас. Отже, погнали. Висновок номер 1. Зональний трейдинг вимагає від трейдера ретельного розуміння різних зон ринку та їх впливу на торгівлю. Висновок номер 2. Поділ ринку на зони допомагає трейдерам приймати оптимальні рішення, коли вони входять або виходять з позиції. Ключова концепція цієї філософії цього автора, що в ринках треба використовувати не конкретно фіксовану ціну, наприклад, біткоін за 100 тисяч доларів за монету, а так називаємо зону від 99 тисяч до 103 тисяч доларів за монету. І якщо ви будете використовувати саме зони, то ви, по-перше, стаєте більш гнучкими, а по-друге, більш такими непробивними з точки зору стоп-лосів, так званих. То був висновок номер 2. Тобто використовуємо саме зони, а не фіксовані ціни. Висновок номер 3. Важливо, дуже важливо зосереджуватися на навичках ризик-менеджменту та контролю емоцій, щоб уникнути втрати капіталу. Знову нам зустрічається ризик-менеджмент і контроль емоцій через психологію. Спочатку опановуємо свої емоції, розуміємо свою психологію, так, а потім можемо розуміти психологію інших людей і читати, зчитувати ці графіки різних інструментів і підвищувати вашу, так би мовити, якість торговлі там, щоденної або щомісячної.
То був висновок номер 3. Висновок номер 4. Автор акцентує увагу на психологічних аспектах трейдингу, вважаючи їх одним з ключових чинників успіху на ринку. Так, я вже трохи вище про це, так би мовити, сказав. А висновок номер 5. Зональний трейдинг може бути застосований до різних типів активів, включаючи акції, облігації та інші цінні папери. А також це дуже класно працює на нових інструментах, таких як криптовалюти. А висновок номер 6. У книгі представлені конкретні техніки та інструменти, які можна використовувати для аналізу зон на ринку. Висновок номер 7. Дуглас стверджує, що вивчення історичних даних та використання зразків поведінки ринку можуть допомогти трейдерам передбачити майбутні рухи цін та знайти оптимальні точки входу та виходу з позиції. Так, це дійсно так, це не завжди відпрацьовує на 100%, але попри то ви значно можете покращити рівень своєї торгової торгівлі, якщо ви будете вивчати моделі графіків, наприклад, на декілька років назад, як поводив себе той чи інший інструмент рік тому, як він поводить себе зараз. І якщо ви дуже уважні і такий уважний спостерігач, то ви можете побачити закономірності або ж побачити тих, хто побачить ті закономірності, і таким чином це підвищить вашу відсоткову вдачу, коли ви працюєте на ринках. Висновок номер 8. Зональний трейдинг вимагає постійного саморозвитку та підвищення кваліфікації трейдера, оскільки ринок постійно змінюється та розвивається. Більше навіть додати нічого. Майже в кожній книзі, котра мені зустрічалася саме по торгівлі на ринках, я зустрічаю, що вам треба завжди підвищувати свою кваліфікацію через навчання. Скільки би у вас багато досвіду не було, завжди знайдуться ті люди, в котрих цього досвіду буде набагато більше. Висновок номер 9. Успішні трейдери, які використовують стратегії зонального трейдингу, мають системний підхід до своєї торгівлі, це перше. Друге, ретельно планують свої дії. І третє, відслідковують результати. Повертаємось до ведення щоденного журналу з ваших торгів. Так.
Ну що ж, друзі, 9 висновків щодо книги «Зональний трейдинг» від автора Марка Дугласа підійшли до кінця. Я можу вам дійсно рекомендувати цю книгу як одне з таких джерел інформації і наочних прикладів саме для тих трейдерів, хто хоче покращити свої навички у трейдингу і знайти власний шлях до успіху на ринку, використовуючи саме зони цінові, а не фіксовані ціни інструментів. Дуже радий був розповісти вам про цю книгу. Бажаю вам успіхів у вашій торгівлі і не тільки. Почуємось з вами в наступних випусках. Пока-пока.